Індивідуальні риси обличчя та характеру, ошатні вбрання та символіка Гетьманщини. У Чернігові відкрилась виставка воскових фігур «Доба Гетьманщини в постатях».
На нашій виставці сьогодні презентовано вісім воскових фігур, а також портрети гетьманів, керманичів держави сімнадцятого і вісімнадцятого сторіччя, того періоду Гетьманщини, який є чи не найважливішим в історії нашого українського державотворення.
Воскові фігури українських гетьманів привезли до Чернігова з Батурина, заповідника «Гетьманська столиця». Вони виготовлені в музеї воскових фігур в Києві за кошти мецената. Їх створення було дороговартісним проєктом. Одна з них коштувала близько дев'яти тисяч доларів. Дослідники заповідника «Гетьманська столиця» та провідні історики під час роботи над цим проєктом провели клопітку роботу, аби фігури мали не лише зовнішню схожість гетьманів, але й були передані риси їхнього характеру. Місце виставки в Чернігові теж обрано символічне.
Колегіум – це один із символів, мабуть, Гетьманщини, оскільки він був зведений саме в козацьку добу на початку вісімнадцятого сторіччя на кошти Івана Степановича Мазепи, видатного державного політичного діяча.
Загалом же кімната колегіуму, де експонуються воскові фігури, перетворилася на своєрідний музей Гетьманщини.
Окрім воскових фігур, тут представлені портрети гетьманів, які разом з фігурами складають такий хронологічний ряд керманичів держави. Крім того, тут і елементи побуту якісь, які показують, в якому, наприклад, кабінеті працювали гетьмани, да, або там житлова кімната, така світлиця гетьмана. А тут і артефакти, які є атрибутами влади, державної влади, булава, пірнач, ті самі е, прапори гетьманські. Тобто це все те, що відображає, показує оту епоху. За допомогою цих артефактів ми показуємо оту козацьку епоху, епоху доби Гетьманщини.
Відвідати виставку можуть усі охочі чернігівці до кінця березня наступного року.